Від початку створення землі дотепер, донині, до сьогодні ми цінуємо мало татусів, а вони – це скарб є наш Господній. Саме батько зародив життя, батько – це турбота і опіка. Дбає він про наше майбуття, в ньому сила схована велика. Він буває стомленим, сумним, він буває радісним і веселим, недоступним, іноді простим, іноді грайливим, завжди чемним. Ні, не завжди є у нього час, щоб зі своїми дітками погратись, бо несе до Бога усіх нас, щоб могли ми істини триматись. Він священник в домі, саме він допоможе й нас усіх наставить. Щастя, коли він християнин, щастя, коли тато Бога славить. Авраам, і Йосип, Мойсей, Яків, Ісаак, багато інших мали подарунок Божий цей – бути батьком, бути в домі вищим. І сьогодні свято татусів. Тож я хочу всім вам побажати жити в світі так, як Бог велів, кроки всіх до неба направляти. Хай Господь віддасть усім батькам за турботу і благословення, хай нахилить низько небеса і дасть вам сили, щоб завершити служіння, те, яке дано вам у сім'ї, те, яке дано вам всім від Бога. Святом вас, рідненькі татусі, наша мужність, наша ви опора. Хай Господь вас всіх благословляє. З вашим святом щиро вас вітаємо. Амінь.